Всі діти люблять своїх мам, а мами обожнюють діток. Про це ми часто говоримо один одному і намагаємось говорити приємне. Тож і зараз дозвольте вам подарувати комплімент для найдорожчих.
Мамусю, прийми моє вітання в День матері. У мене не вистачає ніжних слів, щоб висловити всю свою любов до тебе. Ти найближча і найдорожча людина для мене, яка завжди підтримує у важку хвилину і розділить радість. Я хочу побажати тобі міцного здоров'я, щастя та успіхів у справах.
Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Всю гілочку мімози я подарую мамі.
Матінко люба, зозуля мила, щирі вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Хто розкаже же мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найгарніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить ніжно й любо, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька.
Люба матусю, у свято Дня матері я хочу тебе міцно обійняти і привітати. Залишайся також красивою і щасливою, як сьогодні. Нехай усмішка яскравими зірочками сяє в твоїх очах, а заповітні бажання виконуються, немов за помахом чарівної палички.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного тобі я зичу щиро, любові і радості, злагоди й миру. З Днем Матері!
Матусю, ти найкраща у світі, ніжна, турботлива, найрідніша людина. З Днем матері тебе ніжно вітаю, доброї вдачі тобі побажаю, в справах буденних терпіння й наснаги, а на роботі натхнення й поваги, теплого сонечка та доброти. Мамо, спасибі, що є в мене ти.
Рідна мамо, теплий ясний промінь в світлім домі нашого дитинства, скільки радісних нестриманих симфоній у безмежного твого материнства. За молитви, мамо, і гарячі сльози я тобі бажаю многії літа, хай минуть твій дім грози й морози, хай здійсниться мрія твоя золота.
Любу мою матусю, зі святом я вітаю. Щоб усе в житті збувалося, щиро я бажаю. Будь здорова та щаслива, смутку зовсім ти не знай. Будь завжди така ж вродлива, наче квітка розквітай.
Мила матусе, від усієї душі вітаю тебе з Днем матері і хочу сказати, що ти та найтурботливіша, найніжніша і найуважніша. Я бажаю тобі довгих років, щастя і нев'янучої краси. Повір мені, так і буде, адже ти найкраща мама на всьому білому світі.
Низько вклоняюся тобі, мамо, за терпіння, дивовижну мудрість і мужність, з якими ти, долаючи всі негаразди, виховала мене. Тож здоров'я тобі, тепла і благополуччя. Хай під променями травневого сонця розтануть усі негаразди. З Днем Матері!
Матусю, ти найкраща у світі, ніжна, турботлива, найрідніша людина. З Днем матері тебе ніжно вітаю, доброї вдачі тобі побажаю, в справах буденних терпіння і наснаги, а на роботі натхнення і поваги, теплого сонечка та доброти. Мамо, спасибі, що в мене є ти.
Рідну матусю вітаю з Днем Матері. Дозволь
Матусю, хай здійсниться все, що захочеш, хай здобудеться все, що чекаєш, хай стежка проляже в трояндах, яку в житті прокладаєш. Матусю, хай буде удача усьому, добробут хай буде у домі, багатство і радість, і наснага, шана людська і повага.
Хочу привітати тебе, моя кохана, з Днем матері. Мамо, дякую тобі за все. Нехай негаразди обходять тебе стороною, в родині завжди панує спокій і порядок. А ти продовжуй залишатися такою ж прекрасною і красивою. Достатку, благополуччя, уваги, сил, турботи і океани тепла і любові. Ще раз зі святом!
Люба матуся, спасибі за ласку та щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного тобі я зичу щиро, любові й радості, злагоди й миру. З Днем Матері!
Мамочко, мила, рідна, кохана, хочу привітати тебе з Днем Матері. Ти найкраща мама в світі. Я тебе дуже сильно люблю, пишаюся тобою і нескінченно вдячна за все, що ти зробила для мого щасливого життя. Я хочу побажати тобі, щоб ти ніколи не хворіла, щоб успіх був твоїм постійним попутником, щоб ти не переживала по дрібницях, а твоє добре серце завжди лишалось таким же чуйним, шаленою любов'ю і вдячністю, твоя донечка.
Найдобріша, найкраща матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вам обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша розцвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає, хай для тебе гарна буде кожна днина.
Кохана матусю, вітаю тебе з Днем Матері і міцно обіймаю. Ти найкраща, найбільш мудра, ніжна, красива мама в світі. Люблю тебе за те, що ти у мене є, за те, що ти саме така, яка є. Бажаю тобі вічної молодості, нев'янучої краси і тільки доброзичливого настрою. Міцно цілую тебе і обіймаю. Давай відзначимо це свято разом і сходимо туди, куди давно хотіли.
Любіть своїх матерів, дякуйте за все, не тільки в це свято. З Днем Матері!